Відсьогодні ми розпочинаємо цикл відеоматеріалів під назвою «Краще профілактувати, аніж лікувати». Доктор ветеринарних наук, власниця клініки «Шанс» Валентина Фасоля буде консультувати власників тварин щодо правильного догляду за домашніми улюбленцями. Героєм першого нашого сюжету буде песик Марс.
Героєм сьогоднішньої нашої програми є собака Марсик, який прийшов на прийом до ветеринарного лікаря поправити своє здоров'я.
Песика на ім'я Марс родина Галини Іванівни придбала як цуценя породи японський хін. Згодом власники чотирилапого зрозуміли, що їхній улюбленець має лишень ознаки цієї породи, проте любити його менше вони не стали.
Побачили його там на базарі у кліточці, таке манюсіньке було, сіреньке, як мишка. Я кажу: "Боже, це ж мишка." Вона каже: "Ні, це собачка." Ми питаємо, що за порода, кажуть, японський хін. От ми брали японського хіна, але виросло трошки, ну, не похоже <laughs> до японського хіна. От такий він у нас, назвали його, підбирали ім'я, звали Марсом, от, бог війни. От. Моя собака дуже любить мене, за мною ходить слідом.
Це сьогодні Марсик бавиться, ніжиться біля господарки та радіє життю. А іще восени він задихався та не міг дихати.
Приїхали ми сюди осінню, в нього було погано зі здоров'ям, він задихався. От, приїхали до Валентини Павлівни, вона послухала, проблеми з серцем. Такі серйозні були. 5 днів його покапали, і він ожив. А тепер ми на таку сезонну перевірку прийшли, щоб підтримати йому здоров'я. От, і ще покапаємо, ще півроку, і так будемо жити.
Хотілося б відмітити, що проблеми у собак, які мають уже такий дорослий вік собачки, вони можуть виникати час від часу. Марсик, як ми з'ясували, в дитинстві дуже перехворів і мав проблеми інтоксикаційного характеру. І, очевидно, з тієї пори в нього розвинулися проблеми із серцем. Зараз весна, порушення обміну речовин, зараз ідуть такі загострення хронічних захворювань. І у Марсика осінню, а тепер уже і весною виникли проблеми із серцево-судинною системою. Це дуже правильно, коли тваринка не один раз показується до лікаря ветеринарної медицини. І тут би я хотіла відмітити, що саме вчасна діагностика, вчасне звернення до лікаря продовжує термін життя кожної тварини.
Ми його оглянули, провели йому електрокардіографічну діагностику, ми зібрали анамнез у власниці, ну і приступили до того, що ми зараз поправляємо його здоров'я у профілактичному порядку. Хотіла б звернути увагу власників всіх тварин. Якщо у вашої домашньої тварини виникають такі для вас помітні ознаки, як задишка, рання втомлюваність, тваринка має блідість слизових оболонок, відмовляється від прогулянок, відмовляється від звичної годівлі. Це все може лягати в категорію порушення в нього роботи всіх органів і систем, в тому числі особливо серцево-судинної системи. В групі ризику стоять тварини після 5 років. В групі ризику стоять ті тварини, які перехворіли в молодому віці на якісь важкі хвороби. В групі ризику стоять тварини великих порід, такі як азійська вівчарка, сен-бернар, німецька вівчарка, тобто ті собачки, які мають велику вагу тіла і згідно наших історичних таких даних мають генетично спадкові проблеми серцево-судинної системи. Також хотіла б звернути увагу, що починається в нас літо. Літо характеризується високими температурами. Собачки, які мають велику кількість шерсті, вони можуть отримувати тепловий удар, якщо знаходяться в квартирі, якщо знаходяться десь у погано провітряному приміщенні чи на вулиці. І тому таких собачок ми рекомендуємо з метою профілактики хвороб серцево-судинної системи вистригати на літо, знімати з них шерсть. Проте однозначно собаки вже похилого віку після закінчення такого теплого сезону повинні пройти огляд профілактичний у лікаря ветеринарної медицини. Приходьте, будь ласка, на нашу клініку, ми зможемо і оглянути, можемо зробити інструментальні методи дослідження і не лікувати, а саме головне профілактувати, таким чином продовжити термін життя тварин.
Якщо у вас виникнуть запитання до Валентини Фасолі щодо утримання та догляду за домашніми тваринами, звертайтесь за телефоном, який ви бачите на ваших екранах. І ваші запитання можуть бути темою наступного сюжету.